Хочу одразу попередити, я не спеціаліст та не маю профільної освіти. В мене є тільки достатньо великий досвід особистої психотерапії та боротьби зі своїми ментальними захворюваннями. Тому ця тема для мене достатньо тригерна та важлива. Вітанки! Мене звати Арсен. Якщо останнім часом вам здається, що з кожного кута лунає реклама та нав'язування психологів та психотерапії, то вам здається. Скоріше за все, це просто ваша бульбашка. Як, наприклад, і моя. А насправді ситуація в нашій країні досі невтішна. При всій позитивній кореляції за останні роки психотерапія та ментальні захворювання в нас досі стигматизовані. За даними на 23-й рік, близько 40% українців відчуває потребу психологічної допомоги. І тільки 5% звернулись до спеціалістів. І ці 5% я намагаюся відшукати в Тіндері. Це статистика тільки звернень до психологів та психотерапевтів. А якщо людям сказати таке страшне слово, як психіатр, то більшість тече швидше, ніж у мультиках Looney Tunes. Звісно, якщо знають різницю між психологом та психіатром. Тому що близько половини населення України досі не знає різниці та вважає, що до психологів потрібно відправляти тільки психів із жахастиків. Хто там, курва, казав, що терапія вже стала мейнстрімом, га? Стигма, яка передається через покоління, не дає людям правильно зрозуміти мету цих звернень. Наявність діагнозу не зробить з вас психа. Ви не потрапите у таємний реєстр, який завадить вам влаштуватись на роботу або завадить знайомитись з людьми. По-перше, нема такого реєстру. А по-друге, існує, бляха, лікарська таємниця, і ваше оточення дізнається про ваш діагноз, тільки якщо ви захочете розповісти про нього. Підґрунтям для такої демонізації є совєтська психіатрія. Ніколи такого не було, і от знов. Точніше сказати, каральна психіатрія, яку совєти використовували на всіх незручних для себе людях. Лоботомія для неслухняних жінок. Не любиш партію, да все, ти хворий. Маєш якусь свою думку, яка відрізняється від партійної, все, ворог народу.
Або давай спробуємо накачати тебе ліками, поки ти не станеш овочем. Я не буду зараз заглиблюватись у цю тему більш детально. По-перше, через її масштабність, а по-друге, не всі готові слухати про той жах, який відбувався за стінами лікарень. На щастя, ми живемо не в ті часи, і медицина зробила величезний крок вперед, але люди досі відмовляються від лікування через страх поколінь, які пройшли через таке, бояться можливих побічних дій ліків, соромляться казати про це оточуючим, тому що не мають бажання стикнутися зі стигмою та осудом. Та і я сам у якийсь період відмовлявся визнавати свою потребу у медикаментозному лікуванні, намагався заглушити свої проблеми алкоголем та наркотиками, що майже довело мене до самогубства. На фоні демонізації психології та психіатрії люди починають шукати альтернативні методи лікування. До всіляких шарлатанів люди біжуть із задоволенням всіх цих тарологів, астрологів, ворожок, адаптологів, коучів, які приписують собі звання терапевтів, не маючи жодної освіти. Вони не тільки не допомагають людям, а відверто шкодять, не маючи жодного розуміння, через що проходять люди, які звертаються до них, знецінюють їх проблеми або задурюють мізки замість реальної допомоги, наприклад, ось так.
Як видалити демона? Я занурю людину в підсвідомість, і через те відчуття, яке заважає жити, ми виходимо на демона. Ви самі його побачите, я їх не бачу. І тоді можна буде їх вигнати. Ви можете вигнати демона з тіла? Так, я можу демона вигнати з тіла. Я
У своїй основі вони всі звичайні інфошахраї і для мене особливо не відрізняються один від одного, але їх кількість мене просто лякає. Враховуючи, яку шкоду вони наносять, вам пощастить, якщо умовний коуч пройшов хоча б трьохтижневий курс основ психології. Звісно, не має ніякої освіти, та несе, бляха, нереальну мудрість під сумну музику у тіктоці, тому що все сказане під музику одразу стає єбать яким розумним.
Ти помітив, що якщо будь-що сказати під музику, це звучить переконливо? От спробуй.
Я би зараз віддав все за хачапурі, хінкалі і стопку чачі. З огірочком отак зверху.
А може бути ще гірше. Ви потрапите на шахрая, який буде розказувати, що депресії не існує, і це все психологічне лобі намагається контролювати людей. Наприклад, якось цей персонаж.
Невже ви не зрозуміли, що психологи вам вже не допоможуть? Ви зрозуміли, що психологія безсильна проти психологічних проблем. Вони не зможуть видалити у вас програму, яка викликає неприємні відчуття з вашої підсвідомості. І що би ви не робили, ця програма буде залишатися. Тільки робота з підсвідомістю допоможе вам позбутися тих неприємних відчуттів. А якщо це відео не заблокує, то я скажу так, що депресія, вона придумана лікарями, і вони лікують вам її неправильно. Є програма, яка вам не дозволяє просто відпочити банально. Пишіть до мене, цю програму видаляю, і ви зможете відпочити, позбутися депресії.
Піду зроблю собі шапочку з фольги. Так вийшло, що я не сприймаю магічне мислення. Я поважаю релігійні вірування кожної людини. Але якщо починається нав'язування віри в магічне, яке може принести реальну шкоду, фізичну або ментальну, мене починає підривати.
Не запитують, як я ставлюся до приймання антидепресантів. А як ви ставитеся до алкоголю, до сигарет, до наркотиків? Так само я і ставлюся до антидепресантів. Людина має жити і кайфувати без антидепресантів, без приймання тих всіх препаратів.
Ця істота несе загрозу для людей. Він не має жодного уявлення, як діють антидепресанти, так і взагалі не розуміє навіть основ психології. А він ще, бляха, підписаний як терапевт. Сука, терапевт! Звісно, він дає консультації та лікує людей, переконуючи їх, що лікарі не допоможуть, і він один знає правду та може їх вилікувати гіпнозом, блять. Це банальне і дуже небезпечне шахрайство. Люди з ментальними хворобами, на кшталт депресії, знаходяться у зоні ризику та можуть легко піддаватись на такі маніпуляції. Бажання вирішити свої ментальні проблеми швидко і назавжди дуже заманливе, повірте мені. Жити та не боротись зі своїми джмеликами в голові кожен день – це велика спокуса. Але це так не працює. Після такого лікування їхній стан може тільки погіршитись. В першу чергу через відсутність справжнього лікування у спеціаліста, а по-друге, через відвертий газлайтинг, знецінення та викривлення стану людини. Вони почують, що цей шахрай їх вилікував, і подальші ментальні проблеми з високою вірогідністю будуть ігнорувати, переконуючи себе, що в них нема ніяких проблем, що може призвести до фатальних наслідків. Газлайтинг та знецінення проблем людини ніяк не покращує ментальне здоров'я.
Але знецінення може набувати інших форм, тому від демонізації та стигматизації перейдемо до романтизації ментальних хвороб. Думаю, більшість з вас стикались зі стереотипами про геніальність людей з розладом аутичного спектру, про загадковість персон з депресією або біполярним розладом. А ОКР в нас вважається чимось на кшталт любові до порядку. Спочатку можна подумати, що тут нема нічого поганого. Людей не виставляють якимись неправильними або небезпечними, і це добре. Але таке поблажливе ставлення не висвітлює негативні сторони ментальних захворювань, що внаслідку неправильно репрезентує їх у суспільстві. Люди з розладом аутичного спектру справді можуть здобувати більше успіху у деяких сферах, але приблизно від 30 до 50% мають проблеми з навчанням та соціалізацією. Те, що більшості з нас здається інтуїтивним, люди з розладом аутичного спектру можуть сприймати зовсім інакше. До речі, неправильно вживати термін аутизм, до якого ми звикли, тому що він не описує всі можливі варіації та симптоми. Тому більш коректно називати це розладом аутичного спектру або скорочено просто РАС. Депресію як захворювання дуже часто недооцінюють, особливо в нашій країні. Банальне знецінення відбувається, коли будь-який поганий настрій одразу охрещують депресією. Це зовсім не так та сильно шкодить людям, які стикаються з нею. Це не просто поганий настрій, який мине через годину або дві. Це хвороба, яка впливає на ваш мозок. Якщо ви більше тижня відчуваєте себе пригнічено, маєте проблеми зі сном або суїцидальні думки, зверніться, будь ласка, до спеціаліста. Варто зазначити, на початковій стадії симптоми можуть бути не особливо вираженими. Ви зможете займатися своїми повсякденними справами, а ваше оточення не помічатиме ніяких змін в вашій поведінці. Але без необхідної допомоги ваш стан буде погіршуватись. І є ризик того, що через деякий час вам буде важко вставати з ліжка та банально чистити зуби.
Біполярний розлад супроводжується фазами ейфорії та депресії. Загострення можуть бути пов'язані зі зміною пори року або прив'язані до конкретних тригерів. Під час ейфорії людина може поводитись імпульсивно, навіть агресивно, або відчувати піднесення та бажання працювати як ніколи в житті, робити необдумані вчинки, про які може потім пожалкувати, після чого настає депресивний та апатичний стан. Для покращення контролю над своїми загостреннями зазвичай використовують медикаментозне лікування та додають до неї терапію. ОКР або обсесивно-компульсивний розлад проявляється в різних формах, але його симптоми мають спільні риси. Це нав'язливі тривожні думки та компульсивні повторювальні дії. Людину може тривожити, що без виконання своїх звичних ритуалів обов'язково станеться щось погане. Тому надмірна тяга до чистоти – це якраз компульсивна дія, яка допомагає заспокоїтись та відчути себе у безпеці. Можливі і більш неочевидні симптоми, наприклад, постійне миття рук по 70 разів на день, страх перед хворобами, постійна перевірка замків або навіть просто виконання своїх побутових справ у чіткому порядку, порушення якого може призвести до панічних атак. Не все так райдужно і загадково, як нам здається зі сторони. Ось тому і недостатньо тієї кількості реклами та пропаганди терапії, яку ми бачимо сьогодні. Часто ми не знаємо, як поводити себе з тією або іншою людиною. І це нормально. Але правильна комунікація та розуміння того, що можливі різні реакції, нам дуже допоможе. Моя думка, що поки ми не дійдемо до рівня, коли у державних школах діти будуть мати доступ до якісних послуг психолога, цього буде просто недостатньо. Важливо, якщо ви відчуваєте себе пригнічено більше тижня, варто одразу звернутись до спеціаліста. Наприклад, симптоми депресії не проявляються в один момент, а формуються поступово. І як будь-яку хворобу, її легше вилікувати на початковій стадії. Людям, які на своє щастя ніколи не стикались з серйозними ментальними проблемами, по-перше, дуже пощастило, і я заздрю, а по-друге, дуже важко зрозуміти, що відчувають люди з ментальними захворюваннями. Якщо ваша близька людина має якийсь розлад, спробуйте віднестись з розумінням та прийняти це.
Поцікавтесь станом ваших близьких, звісно, якщо вони мають на це сили та бажання. Підтримка близьких у роботі над ментальними захворюваннями дуже позитивно впливає на результати. Це далеко не всі, навіть найрозповсюдженіші захворювання. Є ще величезна кількість, але моє розкриття зараз дуже поверхневе. Тому в описі під відео я залишу посилання на статті з детальним роз'ясненням багатьох хвороб і посилання на тести, які допоможуть вам краще зрозуміти та сформулювати свої симптоми. Однак я наголошую, ці тести не є діагнозом. Остаточний діагноз вам може поставити тільки лікар. Дуже важливо розуміти, що через війну психічний стан нашого суспільства значно погіршився. Ми живемо у постійному стресі, і це погано впливає на всіх без виключення. Але стан кожної людини унікальний. Не треба порівнювати стан своєї психіки з іншим. Це як порівнювати перелам руки зі зламаною ногою сусіда. В цьому просто немає сенсу. З ментальними захворюваннями те ж саме. Тому я закликаю піклуватись про своє ментальне здоров'я та приділяти йому не меншу увагу, ніж фізичному. Пам'ятайте, що лікування кожної людини індивідуальне. Але є ще одна важка тема – це наслідки, з якими нам доведеться стикнутись, коли наші військові повернуться з фронту. Так чи інакше, більшість з них стикнеться з проблемами, такими як втрата близьких, пошуку себе у цивільному житті та відчуття власної непотрібності, своєрідна втрата статусу у суспільстві, життя після втрати кінцівки та неінклюзивність наших міст і, звісно, ПТСР. ПТСР – це психічне захворювання внаслідок травматичної події. Це не виключна хвороба військових. Після пережитої травми симптоми проявляються не одразу, а поступово. З'являються нав'язливі думки та постійне відчуття небезпеки. Через адаптацію мозку люди, які знаходяться на фронті, вчаться завжди чекати небезпеки. І після повернення до цивільного життя цієї звички буває дуже важко позбутись. Постійні тривоги та стрес приводять до депресії та руйнування соціальних зв'язків. Підтвердити діагноз ПТСР та назначити лікування може тільки лікар. Воно має декілька варіантів – медикаментозне, терапевтичне та комбіноване. Є ще один метод, дуже популярний – це ігнорування своїх проблем та зловживання алкоголем, що призводить до погіршення стану, так як алкоголь не є антидепресантом.
Він притуплює вашу нервову систему на короткотривалий час, але після закінчення ефекту ваш стан тільки погіршиться. І мене хвилює, що великий прошарок людей обере саме цей метод. Багато хто не буде сприймати терапію та відмовиться від допомоги, якраз через соціальну стигму, особливо чоловіки, які сприймають психотерапію як слабкість. Але ми люди, ми маємо право на слабкість. Та й взагалі, терапія – це дуже важкий крок. Визнати свої проблеми та боротись з ними дуже сміливо. Про заборону на слабкість для чоловіків я детально розповідав в одному з попередніх відео. Тому, якщо почуєте, як хтось розповідає про непотрібність психологів або знецінює ментальні захворювання, закрийте рота цій персоні. Ми й так достатньо чули фраз на кшталт «От в наші часи ніяких психологів не було і виросли всі нормальними». А зараз навигадували собі всіляких проблем і виправдовують свої лінощі. Наша задача, себто цивільних, допомогти з адаптацією військовим, які повернуться додому, та сім'ям військових, які можуть стикнутися з проблемами у суспільстві. Саме наша задача – створити для них потрібні умови та сприйняття у нашому суспільстві. А для цього нам в першу чергу треба змінити своє ставлення та ставлення оточуючих людей до психологічної допомоги. Окей, якщо ви бачите в собі конкретні симптоми або просто розумієте свою потребу в психологічній допомозі, до якого саме спеціаліста треба звернутися? Давайте дуже коротко розберемось, яка між ними різниця. Психолог – це спеціаліст, який не є лікарем, але має вищу фахову освіту, спеціалізується на вивченні поведінки та розумових процесів людини. До психолога рекомендують звертатись для допомоги з проживанням травматичних подій, сімейних непорозумінь або для особистого розуміння емоцій. Психотерапевт – це спеціаліст-психолог або психіатр, який пройшов післядипломне навчання за фахом психотерапія. У дуже рідкісних випадках при наявності саме медичної освіти може призначати медикаменти, але зазвичай використовує різноманітні психотерапевтичні методики, наприклад, як КПТ, гештальт-терапія, психоаналіз та ще багато інших. Психіатр – це лікар, обов'язково повинен мати вищу медичну освіту. Частіше за все він працює з захворюваннями, які потребують медикаментозного лікування.
До психіатра рекомендують звертатись, якщо у вас є наявні проблеми, з якими неможливо впоратись терапією. А щоб не потрапити на ще одного Спартака Суботу або Карпачова, ось декілька порад, як перевіряти спеціалістів, з якими ви починаєте працювати. Перше. Поцікавтесь їх освітою, вищою та післядипломною. Якщо вам починають казати «Ой, да що означає цей диплом?», одразу шліть таких нахер. Поясню на прикладі психотерапевта. Якщо людина не має вищої фахової освіти, то вона не може навчатись методикам психотерапії та не має права називати себе психотерапевтом. Це банальне шахрайство. Друге. Спитайте, чи проходив спеціаліст свою терапію та коли була його остання супервізія. Важливо, щоб терапевт усвідомлював свої проблеми та пропрацьовував їх. Вже скоро в нас нарешті приймуть закон про контроль над наданням психологічних послуг, але на даний момент його все ще нема, тому обов'язково звертайте на це увагу. Третє. Питайте, чи співпрацює терапевт з психіатром. Це важливо розуміти. Якщо виникне потреба направити вас до психіатра, з великою вірогідністю у вас не буде ресурсу на пошуки кваліфікованого спеціаліста. А коли ваш терапевт має спеціаліста, якому довіряє, це значно полегшує вашу ситуацію. Четверте. Звісно, ми всі розраховуємо на різну ціну сеансу, але раджу ознайомитись з ринком та з'ясувати середню ціну на даний момент. Зависока ціна не означає якість спеціаліста. Краще звертати увагу на його освіту та кількість постійних клієнтів. П'яте і дуже важливе, щоб ви відчували себе комфортно з цією людиною. Пам'ятайте, що психотерапевт не ваш друг, але якщо цінності людини будуть дуже відрізнятись від ваших, або у вас не буде довіри до спеціаліста, це не дасть вам ніякого результату. На перший погляд, все це може здаватись страшним та незрозумілим, але насправді це не так. Деякі люди роками ігнорують свої захворювання з різних причин, через страх, осуд, нерозуміння важливості цієї проблеми, що негативно впливає як на їх особисте життя, так і на життя їх оточення. Мати близький контакт з людиною, яка не працює за своїми ментальними захворюваннями, дуже важко. Можете повірити деяким моїм колишнім. Визнання своїх проблем та робота над ними – це величезний прояв вашої сили. А тих, хто спробує вас переконати у зворотньому, шліть в сраку.
Я таки не вирішив, що мені розповісти зі свого особистого досвіду. В мене тривожно-депресивний розлад за генетичною ознакою. Інакше кажучи, він спадковий та залишиться зі мною на все життя. Я пройшов етапи заперечення свого діагнозу, підліткового алкоголізму, визнання своїх проблем, знову заперечення і нарешті повноцінну роботу над собою. Тому розповідати половину свого життя у маленькому блоці я не буду. Якщо вам цікаво почути всю історію, напишіть про це у коментарях. А ще поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається мій контент. Дякую, що подивились це відео. Всі посилання будуть в описі. І до зустрічі, побачимось у наступних відео.